Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні хочу розкрити перед вами надзвичайно цікаву тему. Яке тренування краще? В спортзалі чи вдома? Хм, вас мучило деколи таке запитання? Мене останнім часом особливо це мучить. І, власне, сьогодні я хочу порівняти ці два способи тренувань і дійти до висновку, що ж краще для нас та нашого тіла. Якщо вас зацікавила ця тема, залишайтеся зі мною, буду щиро вдячна за підписку, за пальчик вгору. Ці кроки надзвичайно мотивують залишатися тут, покращувати цей контент і записувати все більше та більше цікавих та корисних відео. І поїхали з темою! Зараз я хочу порівняти тренування домашні і в спортзалі. Одне єдине, що тобі потрібно пам'ятати, ти сама знаєш, що для тебе і для твого тіла саме краще. Ми не біжимо за трендами. Якщо всі зараз ходять в спортзал, то значить я повинна також туди йти. Це так не працює, тому що ми повинні віднайтися і зробити все так, щоб це не лише приносило нашому тілу користь, але й змінювало нас зсередини, щоб ми могли відкрити себе по-іншому, щоб ми могли черпати від тренування приємність, щоб нам це дійсно подобалося. Тому я і за тренування домашні, і за тренування в спортзалі. Мені навіть складно їх порівняти, тому що тут все залежить від мети. Яка мета нас переслідує? Спортзал, звичайно, він дає велику кількість спорядження. Ми можемо знайти машини, хоча я, до речі, не дуже люблю тренуватися на машинах, я більше за вільну вагу. Думаю, що колись про це розповім, тому що це окрема тема. Також в спортзалі зовсім інша атмосфера, довкола нас є інші люди, і когось це мотивує, когось навпаки дезмотивує. Тому тут потрібно зрозуміти, що нас мотивує. Якщо нас мотивують рідні стіни, в яких ми почуваємося в безпеці, чому ми не можемо тренуватися, власне, вдома? Завжди кажуть, що вдома складно зробити прогресію. Я навіть ось сьогодні опублікую відео на інстаграмі, де я продемонструвала, як з звичайного присідання можна зробити прогресію аж на п'ять тижнів. Спочатку ми просто сідаємо на крісло, ми вчимося правильної техніки. Пізніше ми намагаємося сісти однією ногою на крісло, а не двома. І я це так розвинула аж на п'ять тижнів. Якщо когось зацікавить, переходіть на мій інстаграм, підгляньте, як це все виглядає. Тому я за те, щоб домашнім тренуванням також дати місце в своїй щоденності, в своїй рутині.
І варто пам'ятати те, що ми вже тренуємося, це вже великий плюс для нашого здоров'я, не в залежності від того, де ми це робимо. Однозначно, якщо би ми хотіли розбудувати м'язові волокна, спортзал нам дає для цього дуже хороші можливості, тому що там ми можемо гарно виконувати прогресію, особливо прогрес в навантаженні. Вдома це буде зробити складніше. Тим не менш, реально. Починаємо з мінімуму. Якщо ви тільки не розпочинаєте свій шлях, розпочніть з дому. Спочатку працюйте з навантаженням власного тіла. Пізніше можете купити собі резинки. З часом можна собі, навіть я не кажу, що щось придбати, можна просто взяти бутилки з водою і працювати з бутилками з водою. Ми маємо п'ять літрів, це здорова бутилка, з якою можна круто, не знаю, присідати або робити good morning вправа. Це ми тримаємо бутилочку тут на плечиках і так похиляємося. І якби кажемо доброго дня. <laughs> Мені подобається ця вправа, правда, в ній важко прогресувати, важко взяти для себе більше навантаження, але вдома запросто. Можна, наприклад, використати резинку і наверх покласти бутилочку. Це вже в нас буде прогрес. Прогресувати ми також можемо в різні способи. Чомусь в спортзалі ми вважаємо, що одне єдине, де ми можемо прогресувати, це навантаження. Так, окей, спортзал на це дозволяє, але вдома ми можемо прогресувати спосіб, наприклад, ускладнення вправи, спосіб змінення вправи, довший час роботи, більша кількість повторювань. Можемо використовувати якісь підручні засоби. Я навіть недавно <laughs> публікувала відео, де я тренуюся своїм собакою. Це кумедно, але тим не менш, також, знаєте, якесь додаткове навантаження. І це круто, тому що вдома ми також можемо зробити офігенне тренування. Знаєте, чому я так зацікавилася цими домашніми тренуваннями? Тому що я підписана на одну жінку, яка всі тренування проводить вдома. Щоправда, вона розпочинала також з навантаженням власного тіла, пізніше вона собі купила гантелю, яку можна, я не знаю, як це все в ній відбувається, але одна гантеля і в ній можна міняти навантаження. Це дуже цікаве спорядження, і я вважаю, що ним можна багато що зробити вдома, якби вона одна, але з різним навантаженням. І ця жінка зробила собі таке тіло вдома, домашні тренування. І знаєте, і це не мусить бути кардіо, це не мусить бути хіт, вискоки, стрибки, біганина. Я знаю, що багато хто цього не любить. І взагалі так для цікавості, кардіо не рахується одним з самих кращих видів тренувань для схуднення. Тому не наполягайте на кардіо, хіба якщо знову ж таки ви відчуваєте, що це ваше тренування, крутяк. Якщо ні, шукаємо щось інше. Тому що ми зараз маємо стільки різних пропозицій, стільки різноманітних вправ, що кожен може знайти щось своє. І кожен може знайти той вид тренування, який підійде, власне, для особистого тіла, для особистого задоволення. Не так давно, два тижні тому, я розпочала проект новий для мене. До того я надзвичайно соромилася і надзвичайно, якби, і якби мені бракувало відваги для цього, я створила групи для онлайн-тренувань. Я зараз цим живу. Я зрозуміла, що навіть в режимі онлайн можна передавати свою енергію і приймати цю енергію від людей, які тренуються з тобою. І що вдома це також може бути круто, зручно і бережно до часу, тому що ви менше часу тратите на доїзд. Ви якби цілий час вдома. Це дуже круто. Я ніколи над цим не думала, тому що я жила спортзалом. А зараз я розумію, що домашні тренування також мають місце на життя, особливо якщо цей вид тренування приносить, знаєте, задоволення і ще й користь для тіла. І так, тепер я хочу зробити коротенький висновок, розділити цих два види тренування. Це залежить від того, де ми почуваємося добре. Ми не біжимо за трендами. Ми робимо так, як добре нам. Якщо нам добре займатися вдома, ми займаємося вдома. Це все буде залежати від бажання, стабільності і, відповідно, розписаного плану тренування, навіть домашнього. У мене є клієнтка, яка на домашніх тренуваннях скинула тридцять кілограм. І після цього я зрозуміла, що домашні тренування також мають місце на існування в нашій щоденності. Це дуже сильно круто. Наступна справа – це мета. Якщо ми хочемо розбудовувати наше тіло, то спортзал просто нам дає для цього більше можливостей. Навіть з погляду на те, що спортзал забезпечений більшою кількістю спорядження, і там ми можемо легше виконати прогресію в навантаженні. Вдома це буде зробити складніше, але все можливо. І, власне, це все, що я хотіла донести в сьогоднішньому відео, щоб ви не боялися пробувати, щоб ви не боялися відкривати свої рамки. І бажаю кожному віднайти, власне, те, від чого у вас буде красиво виглядати тіло, а очі горітимуть від задоволення. Хочу подякувати за те, що ви переглянули це відео, мені надзвичайно приємно. Ще раз нагадую за підписку, за пальчик вгору, це мене надзвичайно мотивує. І до зустрічі в наступних відео. Цілую, люблю, бувайте!